6 серпня 2024 року. Евакуація, Куп'янський район, Новоосиново, Ковшарівка, Куп'янськ. Їдемо трьома екіпажами: Собачка, Ленд-Крузер та Фонд здоров'я Форд. Новоосинове. Приїхали забирати людей.
6 серпня евакуація здійснена була силами екіпажів Загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста України та благодійного фонду «Соціальний фонд здоров'я». Працювало три автівки. Одна з них благодійного фонду здоров'я, яка має спеціалізований ліфт для підняття інвалідного візку та транспортування людини у візку. Евакуація здійснена була з Куп'янського напрямку, це місто Куп'янськ, місто Куп'янськ-Вузловий, селище Курилівка, СМТ Кіндрашівка, селище Новоосиново та селище Глушківка.
Вот такие вот у нас еще эвакуированные тютьки, свиндусы. Ага, кабанчики.